Вітаю вас, рибки! Сьогодні мова піде про молодик десятого березня у двадцяти градусах рибок у вашому першому секторі гороскопа. Важливість цієї події вказує нам на той енергетичний шлях, яким проходитимуть всі наші починання, нові бачення, натхнення і плани аж до вересня двадцять четвертого року, коли по місячному затемненню вісімнадцятого вересня ми побачимо результати цього закладеного циклу саме по цьому молодому місяцю. Тому зверніть, будь ласка, особливу увагу на ці дні. Не варто починати нові творчі плани або ж реалізацію всіх ваших проєктів і бачень саме десятого березня, оскільки два дні до молодика, сам день молодого місяця і два дні після – це дні гекати, так звані, коли ми не маємо достатньої інформації, достатньої ясності у тих питаннях, які бажаємо активувати у нашому житті. Тому вже з тринадцятого березня можемо переходити до втілення того, що ми задумали. Так ось, ще напередодні молодого місяця, десятого числа, ми бачимо з'єднання Меркурія із Нептуном у вашому першому домі гороскопа Рибки, і там відбувається такий період і натхнення, і отримання результатів, і величезної можливості отримати бажане. Про це вже йшла мова у відео про прогноз на березень. Хто не бачив, можете подивитись, залишу посилання нижче і у підказці. Так ось, по з'єднанню Меркурія і Нептуна, по нашому стану дуже емоційному, відкритому до спілкування, символічному, образному мисленню і бажанню передати все те внутрішнє накопичене нами багатство душі, реалізувати це і отримати дійсно таке гідне визнання. І відбувається воно таким чином, коли ми маємо величезне поле діяльності. Ми бажаємо вхопитися за все одночасно, встрибнути в останній вагон, зачепитись за купу новин, купу інформаційних поштовхів і відразу ж зайнятися втіленням нашого спілкування, натхнення, ідей і всіх тих бачень, якими ми заряджаємося. І така дуже нервова атмосфера, коли ми створюємо для себе такі цілі, які нам наразі ще не під силу. Коли питання доцільності знаходиться в такому ракурсі дуже туманному, і питання взагалі адекватності нашої швидкості, раптовості наших вчинків і взагалі бажання комунікувати на двісті відсотків навіть. Тому Рибки, зверніть на це увагу і дозуйте як коло вашого спілкування, так і ту кількість справ, за яку ви хочете вхопитись, так і той інформаційний простір фільтруйте. Фільтруйте свою манеру спілкування і взагалі бачення ваше тієї кількості справ, кількості опрацьованих новин, ідей і взагалі планів, за які ви хочете взятися прямо зараз. По мірі наближення до молодика енергетика напруження і раптовості та звернення нашої уваги на купу відволікаючих факторів буде спадати. І ось вже по молодику десятого березня ми побачимо також і інгресію Меркурія в Овна, у ваш другий сектор гороскопа. Отут важливо, рибки, для вас зрозуміти акцент вашої уваги на тому, що ви усвідомили про себе, що ви зрозуміли, які речі глобальні, важливі для вас ви вже здійснили, а на які ще досі не наважились. І питання власної цінності, самоусвідомлення, питання доречності і взагалі актуальності ваших планів у зв'язку із матеріальною стабільністю вашого життя, із тими пропозиціями, які можуть надходити, або ж із тими новими фінансовими починаннями, які ви маєте озвучити. Саме таке поєднання енергії дуже емоційної, дуже величезної вразливості внутрішньої і водночас великої концентрації на бажанні досягти тієї гармонії з собою у вашому житті. Це все-таки величезний заклик на тривалий календарний період до вересня місяця. Ось тут важливо, зверніть, рибки, увагу на матеріальну сторону вашого життя і на те, яким чином ви хочете її покращити. Тобто ваше прагнення до емоційного включення в цю реальність, до е, усвідомлення фарб цього життя і відчуття тонких енергій, і всього того прекрасного, що є у світі, і розуміння свого місця в ньому, яким чином ви можете вплестися в цю реальність і дійсно бути цікавими і розвиватись, як та друга ваша рибка може себе показати. І яким чином це має забезпечувати і вашу фінансову стабільність. Обов'язково про це починайте говорити, озвучувати ваші фінансові потреби або ж ваші бажання стосовно оплати, стосовно місця роботи, стосовно декількох видів заробітку. Загалом підшукувати такі пропозиції по роботі або ж просто приділяти цьому увагу, обговорювати суму вашої зарплатні, наприклад, або графік, який би вам наразі підходив найкраще, або оплата саме того виду діяльності, який ви обрали для себе як основний.
По молодику ви відчуєте колосальну внутрішню силу, стресостійкість і взагалі наявність таких внутрішніх ресурсів, змін в собі, які допоможуть вам дійсно зрозуміти, яким чином ваші доходи можуть змінитися, які необхідні слова підібрати для того, щоб покращити вашу фінансову сферу і взагалі розібратися з вашими доходами, способом витрат або із тими ресурсами, з тими капіталовкладеннями, речами взагалі, які, можливо, вам слід придбати, від чого вам треба відмовитись, а що вам треба озвучити як необхідність самостійного планування, самостійного способу витрат, самостійного способу заробітку також. В цьому ключі бажаю вам, рибки, відчути в собі, по-перше, ту внутрішню основну концентруючу силу по Сатурну зараз, момент зосередженості для вас надзвичайно важливий, і дати можливість цьому набути обов'язково практичної матеріальної цінності, просувати це питання, і обов'язково ви, рибки, отримаєте бажані результати. Все по мірі докладання вами зусиль, але дійсно момент інгресії, входження Меркурія у знак зодіака Овен у ваш другий сектор гороскопа дає вам вже можливість не тільки змінювати щось у ваших задумах, планах, баченнях, а й дійсно навчитися обгортати це у форму практичного результата, коли ті цілі, в які ви вкладалися, в які ви ще будете вкладатися, дійсно будуть приносити вам ті ресурси, які надалі допоможуть вам у вашій внутрішній стабілізації, у пошуку вашого місця у цьому світі і у тому, щоб ви гармонійно поєднували собі енергії вашої внутрішньої сили і всіх зовнішніх відгуків. Дякую вам, рибки, на зв'язку.